Ви розказуєте, що у вас є сімейність, що ви сімейна стоматологія.
Так.
Що це полягає? Що приходить до вас зразу і тато, і мама, і син, і дід, і баба, так?
І тато, і мама, і діти. Бо зазвичай дідусів, бабусів з собою не беруть, але так, можна і так. Тут справа в тому, що сімейність – це дуже про клієнтоорієнтованість і про те, як ми можемо приймати одночасно скількох пацієнтів записувати. Тобто, якщо мамі треба е, навіть полікувати зуби, і вона хоче з собою привезти дітей, то ми можемо це зробити. Тому сімейність полягає не тільки в тому, що клініка добре робить свою роботу, не тільки в тому, що клініка відповідально ставиться до своїх обов'язків. Це все дуже класно, ми це все вміємо, робимо вже дуже багато років. Перш за все, сімейність в медичній сфері нашої клініки полягає в тому, що ми можемо одночасно приймати декількох пацієнтів. Це може бути мама з татом і діти, це може бути мама і діти, або дідусь, або бабуся з внуками. Це вже як вам заманеться. Справа вся в тому, що ми завжди будемо раді вас бачити, скільки би вас не прийшло. Ми завжди зможемо додатково відповісти на всі запитання за кожного з ваших членів сім'ї. Ми завжди зможемо проконтролювати, ми завжди зможемо вирішити навіть найскладніші випадки.
А є якась знижечка, якщо вся сім'я приходить?
Так, у нас є спеціальні пропозиції. Це не знижечка, це спеціальна пропозиція для сім'ї. Звертайтесь до наших адміністраторів, і вони обов'язково дадуть вам відповідь.